Ти регресолог.
Да.
Регресолог займається чим? Душами.
Та ні, не тільки.
Давай тут, окей.
<laughs>
Для мене це була історія про те, що подорож душі в різних світах, в різних часах і так далі.
Ну, це ти вже, знаєш, як така продвинута розказуєш, сидиш про це. А коли людина тільки стикається з терміном регресії, то для неї це важко. Ну і взагалі термін душа, да, до нього треба ще дійти, <laughs> до цього розуміння. Тому що, як для мене, то люди його викривлено також розуміють, як і багато, в принципі, духовних термінів. Тому що єдина освітня духовна платформа, яка у нас в житті була, це якби релігія. Релігія, яка християнська церква, яка православна.
Угу.
І згідно з цього, то у нас дуже багато викривлених взагалі понять про духовність і про душу також. Але якщо ми візьмемо регресію, то ти дуже правильно сказала, що це про подорож душі, але це не про регресію. Я люблю до регресії звертатися як до певного інструмента, за допомогою якого ти можеш вирішити своє якесь питання. Питання, яке в тебе базується на проблемах цього життя. Виключно. Коли в тебе є там проблеми в стосунках, проблеми по здоров'ю, проблеми по взагалі внутрішньому самопочуттю, да, коли ти там не розумієш, що ти робиш в житті, коли ти хочеш знайти призначення, чи коли ти хочеш вирішити якусь проблему. От для цього приміняється першочергова регресія, а потім уже, коли ти починаєш іти від зворотнього, від того, що в мене є ціль така-то, я хочу, там, наприклад, досягти успіху, чи я хочу стосунків успішних, чи я хочу заміж вийти, чи я хочу дитину нарешті народити. І в тебе є певна ціль. І потім, коли в тебе є певна ціль, ти можеш користуватися різними інструментами, які приведуть тебе до твоєї цілі. І регресія – це лише один із інструментів. Я люблю казати по правді, що це один із інструментів взагалі в просторі, який є, яким ви можете користуватись, якщо він вам підходить. Бо є дуже багато людей, яким він і не підходить в тому числі.
Кому не підходить?
Кому не підходить? Напевно, людям, які закриті від взагалі духовних речей і від того, щоб пізнавати себе.
Які йдуть від голови.
Які йдуть від голови.
Угу.
Тому що для таких людей регресія, вона буде в кращому випадку якийсь бред. І слава Богу, що воно для них буде так. В гіршому випадку вони, якщо туди залізуть і будуть лізти туди від голови, і не тільки в регресію, а в магію, в принципі, то вони дуже багато собі начіпляють, і вони дуже багато будуть йти від своїх фантазій, а не від душі, від серця. І вони не будуть бачити правду, вони все одно будуть бачити фантазії.
І це не дуже правильно.
Давай так, як відбувається сеанс регресолога?
Ти приходиш до мене, да, кажеш мені, що в тебе болить.
Що це? Я приходжу до тебе. Онлайн, це офлайн. Окей.
Да, розказуєш мені про свою проблему. Ми з тобою починаємо розбиратися, чи дійсно твоя проблема є проблемою, чи вона вигадана, чи вона реальна. Тому що є проблеми, які люди вигадують собі, да, а проблема не в цьому. Тобто, знаєш, як мозок шукає собі варіант, що ага, у мене болить нога, там, тому що. А насправді причини зовсім в іншому. І ми спочатку сідаємо з тобою і розбираємо, яка дійсно в тебе проблема, який дійсно в тебе запит. Людина може прийти зі стосунками, а насправді в неї болить самореалізація.
Людина сама може це зрозуміти без тебе? Чи її запит видуманий, чи ні? Чи це вже тільки на сеансі можна зрозуміти?
У більшості на сеансі. Тому що самостійно взагалі важко самому себе зрозуміти без додаткових інструментів або провідників в принципі. Коли ти там ідеш до психотерапевта, ти можеш якусь проблему переварювати дуже довго в своїй голові, просто з нею жити, варитися і думати, що ти знаєш відповіді на питання. І ти знаєш, що там у мене проблеми з чоловіками, тому що у мене там проблеми з батьком. І це якби в тебе в голові така аксіома, да, з якою ти живеш, і ти впевнена, що це так. А коли ти приходиш на сеанс і ти починаєш з цим розбиратися, то там, наприклад, виясняється, що це взагалі не через батька, а що це взагалі через твої відносини з мамою і взагалі через те, що ти хочеш переграти те, як мама себе перегравала в стосунках. Да? Тобі не подобалось не стосунки з батьком, а тобі не подобалось, як мама себе вела в цих стосунках. І тоді вже відповідь в цьому всьому буде зовсім в іншому. І корінь буде цих проблем зовсім в іншому. А в тебе була, розумієш, зовсім інша вигадка, з якою ти оперувала по життю.
Як мені зрозуміти, що я собі це не вигадала, не нафантазувала, а що це реально те, що зі мною відбувалося?
Дивлячись, з якого ми контексту будемо на це дивитись. Тому що є контекст, в якому я тобі скажу, що да, це фантазія. Але з цього контексту я тобі скажу, що і твоє теперішнє життя, воно також фантазія. І ти, яка сидиш переді мною, ти також фантазія своєї душі, яка колись обрала цю подорож і просто нафантазувала собі Настю. А є контекст, з якого ти розумієш, що це, ну, якби реальність. Да? І тут залежить від того, з якого ракурсу ти на це дивишся. По факту, оце все це фантазія, да? Оця студія, в якій ми зараз сидимо, це фантазія, чиясь фантазія. І воно все дуже швидкоплинно і насправді нереально.
Те, що всі кажуть, да, про вихід з матриці, оце він і є. Коли ти розумієш, що і ти також тут, ти нереальна. Ти реальна тільки для свого его і в рамках свого я. Для свого я ти реальна. Для своєї душі ти якби лише частинка, продовження, яке може стертись в будь-який момент.
Чи варто людям взагалі подорожувати в минулі свої життя, дивитись і шукати там підказки, чи впливає це на наше психологічне здоров'я?
Впливає. Ти маєш на увазі в негативному чи в позитивному ключі?
Давай в негативному і позитивному ключі глянемо.
В негативному. Давай спочатку з якого?
Давай з позитивного.
<laughs> Давай хоч щось хороше скажу.
<laughs> Давай.
З позитивного ключа. Як це позитивно впливає? Ти приходиш, да, на сеанс, в тебе є проблема, і ти хочеш знайти, чому взагалі в тебе ця проблема існує, і ти хочеш глобально вирішити цю проблему. І так воно стається, що твоя проблема, вона мала зародження не в дитинстві, наприклад, а десь в минулому житті, чи взагалі на рівні душі. Тому що, по секрету тобі скажу, але вже не по секрету буде, що всі наші проблеми, вони зароджуються ще на рівні душі, навіть не в минулих життях. А минуле життя – це всього-навсього проекція, коли душа, вона обирає програвати цю якусь програму, яку вона там собі на духовному рівні вигадала, створила і так далі. Вона обирає її програвати отут, в цьому житті, чи отут, в минулому житті. І виходить, що вся суть, вся соль не в минулих життях навіть, а в цих програмах, які ти програєш. І часто людям потрібно побачити всю історію цієї програми. От я така людина, я поки не розберусь, я від себе не відчіплюсь. Я буду програвати якусь програму, якийсь сценарій, поки я не усвідомлю, наскільки це все безглуздо. А от усвідомлю, наскільки це все безглуздо, я тільки тоді, коли я продивлюся всю історію цієї програми, яка в мене була. І ти шукаєш, уже в тебе мозок перелаштовується, і ти така, а давай по-іншому, давай шукати, як можна по-іншому. І регресія часто це також один із інструментів, щоб подивитися, а як тобі по-іншому. Тому що ти дізнаєшся суть цієї програми, ти взагалі її починаєш бачити. А коли ти бачиш свою якусь програму, як ти себе поводиш, і ти бачиш цю програму на прикладі цього життя, ти бачиш, наче це все зі сторони, тому що регресія в більшості випадків це коли ти саме занурюєшся назад в той стан душі, з якої ти це все обирав.